Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі в новому влозі. Ласкаво вас всіх сюди запрошую. Щиро вам дякую за те, що знаходите час подивитися моє відео, написати коментар, поставити лайк. Мені дуже приємно, я вам дуже-дуже безмежно вдячна за вашу підтримку. Зараз вона нам усім дуже сильно необхідна, тільки в кожному по-своєму. От, значить, влог знову таки вирішила розпочати знімати саме ось так от перед вами, тому що отримала дуже велику кількість коментарів, підтримки, що вам сподобався такий формат відео. І, в принципі, мені також, чесно сказати, сподобалося. Тому я буду старатися частіше отак от з вами вітатися, про щось розповідати, ну, наскільки буде мені дозволяти ситуація, тому що зараз я розпочала знімати відео, а заряду на телефоні не дуже багато, і знову у нас немає світла, і усе посідало, так що <laughs> будемо якось викручуватись. Ну, не так уж це й важливо, ми сильні, ми все витримаємо, так що все в нас буде добре. Так, давайте зараз коротко розкажу вам, що планую сьогодні я робити. Значить, так як немає світла, звичайно, робота трішки призупиняється, як би вона була, наприклад, коли було світло, так? Тому я собі вже <laughs> зробила такий планер, що я хочу робити, поки немає світла. Я собі затіяла, так як я прикрашала цю ялинку, я вам показувала, який безлад у мене тут творився в квартирі, і я собі намітила такий план фронт роботи, що я хочу зробити, це все ж таки переорганізувати по можливості усі свої шафи. Що саме я хочу зробити? Тому що, виходить, дивіться, в мене от навіть якщо візьмемо, наприклад, іграшки, да, для ялинки, вони в мене знаходилися начебто в окремих органайзерах, коробочках, але в різних місцях. Тому що якась коробка в одне місце не влазить, друга коробка в інше місце не влазить, тому в мене, виходить, одна була в одній шафі, інша була в іншій шафі, а третя взагалі <laughs> в третьому місці. І от виходить такий от хаос. Я хочу вже трішки це все якось організувати більш зручніше, тобто по зонах. Тобто, якщо це ігрушки, вони мають бути в одній зоні, там, наприклад, також сезонна одежа, хочу її також перебрати, переформувати. Ну, я вважаю, що це займе якби в мене не один день, ну, я не все зможу вам показати. Але як для ідеї, можливо, ви візьмете собі таку от ідейку <laughs> від мене, що поки немає світла, дурно не сидимо, все ж таки готуємося, якось організовуємо свої будинки, свій простір для зручності. От. Так що я сьогодні хочу зайнятися, вірніше розпочати <laughs> зайнятися організацією таких от речей в шафах. Ще у мене є така якби гаряча точка, це кухня, деякі зони. Що саме я маю на увазі? Наприклад, от кришки від кастрюль. Це для мене болюча тема, тому що ці кришки, вони стекляні, так як в мене немає посудомийки, звичайно, якби була, можливо б це було, спростило мені мою роботу. Ну, так як в мене її немає, то я все мию вручну. І не завжди все там ідеально вимивається. Десь ти не дотерла, десь ти не підтерла, тим більше, якщо використовуються кришки для духового шкафу, то там вони все одно темнішають, і цей бруд, жир, який на них утворюється, він там прям приварюється намертво. Тому сьогодні я хочу прям так ретельненько їх почистити і постараюся відзняти вам, показати, як я це роблю. Я це роблю не часто, буквально десь там раз у півроку такою генеральною чисткою займаюся кришок, але все одно цьому потрібно уділити час. Тому кришки ми сьогодні з вами будемо мити. Далі. Є такі у нас усіх, я думаю, куточки, закуточки, де потрібно залізти і завжди не доходять руки, чи то шухлядка, чи то тумбочка, чи то просто щось таке, де скидається всяка дрібничка. От щось десь лишнє, все туди, все туди. Я думаю, що у вас, у кожної є таке місце, де така знаходиться зона. Туди ми повинні залізти, поки немає світла, поки на дворі ще видно, ми <laughs> лазимо, шуршимо по своїх будівлях. От. Ну, в принципі, от такий от у мене план роботи, особливо нічого не, знову ж таки, не сплануєш. Приготувати їсти, благо у мене газова плита, їсти я зможу приготувати в будь-який якби час. В мене не залежить від світла, це слава Богу, це дуже добре. От. А от такі всякі інші справи, які, звичайно, треба світло, то треба якось викручуватися. Бо коли світло з'являється, не знаю, як у вас, а в мене відразу я починаю бігати як електровіник по квартирі, все потрібно зарядити, все, що потрібно включити, стиралки включається, все, що потрібно попрасувати, прасується. Ну, я думаю, у вас усіх так. На позитиві, звичайно, тримаємося і все робимо в своїх будівлях для того, що нам тут зручно, уютно і душевно жилося.
Так, друзі, поки немає світла, то, як то скажемо, підмітаємо всі з собою хвости, які давним-давно зберігаються в далеких шафах, куди не доходять руки, і коли є світло, то, звичайно, ми займаємось чимось другим, а ці справи відкладаються і не хочеться за них братися. У мене, от, наприклад, є така зараз ситуація, як почистити кришки. Тому що, ось як ця, бачите, велика у мене взагалі в такому жахливому стані, тому що коли я кладу в духовку, то, звичайно, там в духовці кришки трішки страждають. Що я буду робити? У мене є ось такий от засіб. Звичайно, це не реклама, але я показую те, чим я користуюся. Master Clean, отакий от від SunClean засіб, антижир. Дуже класно він з цим усім справляється, але потрібно обов'язково працювати в рукавичках, тому що він дуже сильний. І бажано далеко від нього відхилятися, швидко з ним працювати, тому що аромат від нього не дуже приємний. Так, значить, що я роблю? Я взяла отаку от миску і зараз буду отак от його забризгувати. Усе. Тут така пінка, якби. Так, зараз. <laughs> Не можу одною рукою. Не дуже зручно є. Так, ось так от ми розбризкуємо по всьому, по всій кришці, не боїмося. Так, я рукавичку, звичайно, не вділа. Зараз швиденько попробую перевернути все це. От, і далі. Хорошенечко по всіх, особливо тут того закутках, де йде з'єднання з металевою такою частинкою, плюс по металевих. Усе ретельненько забризгую. І так поступаю з усіма. У мене ось тут от я підібрала всі кришки. Зазвичай я таке роблю не часто, по мірі забруднення, але якщо вже роблю, то проходжуся з усіма кришками. Отак от забризкую і залишаю хвилин на 15, можна і на 20, щоб хорошо засіб попрацював. І потім легенько змиваю, воно все дуже ретельненько змивається. Так, ну що, я вже зробила одну із своїх робіт заплановану. Світло так і нам ще поки не включили, а в мене вже робота одна зроблена. Подивіться, наскільки чисті, блискучі получилися кришки. Отакі. Я вже помила їх з миючим засобом для миття посуду. І тепер от поклала на поднос, так як кладу на коврик для сушіння посуди. І нехай вони в мене отак от стечуть, поки я не хочу їх витирати, натирати, потім пізніше подивлюся, де будуть якісь краплинки, то витру. А поки отак от залишила, нехай собі стікають, ну такі просто кристально-кристально чисті кришки. Так що можу собі поставити таку от галочку за виконану роботу сьогодні. <laughs> Тим більше це, можна сказати, одна з важливих робіт, тому що це стосується приготування їжі, і я просто терпіти не можу, коли грязні кришки. Посуд, звичайно, каструлі не так сильно замащуються, а кришки чомусь це така вічна проблема. Так що я сьогодні з нею справилась. Так, друзі, світла у нас так і немає, але я не сиділа дурно. Значить, ще приготувала їсти. Зробила, зараз покажу вам, що зробила. <laughs> Зробила отаку от картоплю по типу по-селянськи, тільки не в духовці, а робила в сковорідці. Отака от сковорідка сотейник, вона дуже класна, я вам її показувала. Це був подарунок мені минулого року. Картоплю я дуже гарно вимиваю і отак от у шкірочці я її підсмажую на соняшниковій олії з спеціями. Получається дуже смачно, нічим не гірше за духовку. Ось так от, до речі, виглядає ця сковорідка сотейник. Дуже-дуже класна. В ній можна що завгодно готувати, нічого в ній не пригорає і дуже, получається, гарна така рум'яна скоринка. Там далі я зробила, пожарила скумбрію. Це я робила тільки для Діанки, тому що я таке <laughs> не дуже сильно люблю. Мені взагалі запах скумбрії <laughs> не сильно подобається. Тому приготувала тільки для неї, щоб вона могла скуштувати. І ще вчора пізно ввечері, коли нам включили світло, то я, подивіться, що зробила. Отаке от печиво. Шкода, не передається той колір, який є насправді. Значить, це експериментальний такий був рецепт, готувала на сметані. Похожий рецепт я робила кексів на сметані, тільки там тісто було набагато рідше. Тут я додала трішки більше муки, а в принципі тісто майже таке саме, як і на кекси. І також додала ще, скажіть, <laughs> забула, як називається, кокосову стружку. Добавляла червоного кольору, і печиво получилося отаке от також з червоними такими вкраплинками розуватого такого кольору, і зверху я присипала цукром. Получається неймовірно класне печиво, зверху воно таке хрумке, а всередині ніжне-ніжне. Навіть, ну давайте зараз отак от розлуплю, покажу. Подивіться, наскільки пористе.
Таке от класне виходить тісто на печиво. <laughs> Так що получився такий експериментальний рецепт у мене, але дуже смачне печиво. І достатньо багато у мене його вийшло. Так що, якби десертик є, основні страви є, в принципі, все нормально. І також ще поляла свої орхідейки. Зараз я вам покажу деякі з малявочок, які класно цвітуть. Дивіться, майже повністю розпустилася ось ця от красунечка. При денному світлі її дуже класно видно. Отака от вона. Така в неї неонова, фіолетово, я навіть не знаю, як назвати, якого кольору серединка. Дуже-дуже класна. От, і все ж таки, все одно, мені здається, що вона ароматить. Злегка в неї є такий не виражений, ну легкий такий аромат. Так що вона ароматить. Як називається, не знаю, треба пошукати. Можливо, хтось із вас знає, як називається ця мілашка, то напишіть. Так. От. Тут у мене вже майже-майже відцвітають усі, но ще також... Ой, чомусь і камера розфокусовується. Ну, напевне, із-за того, що телефон <laughs> розряджається, тому і так відбувається. Так, ось ця у мене фіолетова дорощує собі от гілочку, вона вже от така от довга-довга цвіте, цвіте. До речі, отак от, як би вам показати, як вона виглядає, отак от. От. Есмі моя вже також перецвітає. Чорна така красунечка. От. Так, ну а тут, звичайно, все як було. Цвітемо, пахнемо. От, оця дуже-дуже ароматна. Просто неймовірна. Також забула її назву, тому що це з новинок, і я назви трішки не запам'ятаю їх, як вони називаються. Но пахне вона конвалією, ландишами. Неймовірний аромат. Просто роздається на всю кухню. Так що, можливо, хто собі хоче дуже таку ароматну орхідейку, то придивіться до цієї. І, можливо, напишу на екрані, якщо не забуду, як називається назва. А якщо комусь сильно цікаво, то пишіть в коментарі, я потім подивлюся, тому що вариночка в мене стоїть в такому от горщику, і я потім подивлюся вам, якщо скажу назву, якщо комусь дуже сильно цікаво. Парфумні фабрики вже мої повідцвітали. От, ну нічого, я порадувалася, вспіла нарадуватися їхнім цвітінням і ароматом. Таке от листя в них чудове просто. Ну ця це взагалі красунечка. Я навіть не знаю, як вам її передати. По камері, звичайно, не передається той колір, який є насправді. Така от. Так що я ще й зайнялася орхідейками, вспіла їх поляти, підживити трішки.
От. Ось такі от красуньки. Так, друзі, ну що, приступаємо тепер до шуршання в шафах. Те, що я вам і казала, значить, це у моїй спальні. Наверху на антресолі от такої от шафи <clears throat> є така в мене тут поличка. І тут те, про що я вам казала. Є частина верхньої одежі, он там от. Є коробка з якимись непотрібними речами, там в мене запасна тюль, якісь ще рушнички, можливо, не знаю точно, що. Якісь от такі от ремінці тут знаходяться. І далі ще от такі от покривало, ще якийсь рушник. Ось той приклад, та ситуація, про яку я вам розповідала, що начебто воно, якщо візуально подивитися, і все складжене, все якось по зонах, але не так, як повинно бути. Тому що, якщо, наприклад, треба якусь верхню одежу, треба звідси шукати, виймати то. Тому що верхня одежа, це сезонна, в мене знаходиться також ще в іншій шафі. І ось тепер виходить, що я хочу все ж таки позонувати все це, наприклад, оцю шафу повністю виділити під верхню одежу. Або, наприклад, під покривала, або під рушники, під будь-що. Зараз буду думати, що саме сюди я буду розставляти. Ну, здається мені, що тут таке місце широке, об'ємне, якраз сюди поміститься верхня одежа. Якраз от в мене там є вже деякі мої пальта, куртки. Покажу вам також спосіб, як я їх складаю. Ну і потім покажу, що вийде, який результат. Так, мої дорогі, закінчилася організація моя верхньої одежі. Отак от усе в мене розмістилося в одній шафі, це дуже зручно. Там далі йде така більш тепліша одежа, куртки, пуховики, які зараз ще трішки рановато носити, тому що нема ще таких сильних морозів, а просто щоб вони перекидалися в шафі не хочеться. Там далі ззаді, за цією кучкою, скажімо так, знаходиться така більш весняно-осіння одежа, куртки, пальта, які також зараз не потрібні. Тут дещо залишила тут Діанкині речі, які маловаті, можливо, комусь віддам. От, і ще деякі такі вітровочки, які також не знаю, куди подіти. Тут мій пуховик з краю, тому що, можливо, скоро вже буду діставати. Ну і тут от така от біла моя також курточка. В принципі, все вийшло дуже класно, зручно. Якось пізніше, можливо, вам покажу, не <laughs> вийшло в мене відзняти, як я складаю одяг. Получається такими от конвертиками, дуже зручно, тобто ти береш, витягуєш і нічого не розпадається. І також не мнеться. Це дуже є класно, тому кому цікаво, напишіть, я зніму Найближчим часом, як я формую і складаю отак от одежу. Також підгляділа якось в однієї людини. От. Так, ну і наступна шафа, це зовсім близько. Я розмістила тут всі рушнички, які в мене є. Дещо декоративне, це ті, які у мене нові, які йдуть про запас. Тут от в такій от від постільної білизни торбинці знаходяться якісь такі, скажімо, як на Пасху, такі тематичні покривальці, рушнички, які зовсім не часто використовуються, але також потрібно, щоб швидко їх можна було знайти, не так, як в мене було цього року з новорічною. Там от ззаді більш такі грубші рушнички, тут тонші і тут зовсім маленькі, такі, які потрібно буде під рукою. Так що і тут у мене все ж таки знову вийшло навести порядок. І ще буквально одну хвилиночку пробіжу по ось цій шафі, що вже йде унизу. Тут, в принципі, у мене все я показувала організовано в таких от коробочках. Робила я їх сама, просто взяла звичайні коробки, купила звичайну, саму дешеву, можна сказати, рулон обоїв. Отак от усе обклеїла і получилися такі от зручні коробочки, є поменше, є побільше, вони гарно виглядають, всі якби одного кольору, дуже якби приємно радує око навіть відкрити, подивитися. Все попротирала, поорганізовувала, там верхня якась одежа, яку я ношу, ну так як кудись би на вихід, тут більш домашня. Тут нижче у мене от просто не вмістилося, тому що тільки попрала, якраз буду перестеляти постільна білизна, там односпальні, тут двохспальні набори. Тут в окремій такій от коробиці у мене повністю всі наволочки. Так, і нижче також я принесла покривала, розмістила їх сюди, тут таке велике, дещо в мене зараз настелені, чи застелені, верніше, ліжка і дивани, тому там не, ну, тут немає. Також є в мене ще тут нові запаковані постілі набори. Ну і, в принципі, тут такі оці покривала, які пушисті, там таке біле і фіолетове в мене, які я застеляю не також часто, тому вони в мене в таких от чохлах своїх, яких вони купувалися, так і знаходяться. Ну і тут такий от пледик, який мені потрібно також якби на щоденній основі. Ну а тут у мене трішки для творчості, тут у мене бісер, тут у мене вишивка, поки вони в мене тут знаходяться, тому що ще якби окреме місце для них не відвела, коли відведу, тоді вже, звичайно, цих дві коробочки звідси заберу. Ну, я думаю, що на цьому можна попрощатися. Сьогодні у мене такий був удалий день. Я, в принципі, зробила дуже багато роботи, тієї, яку запланувала, і отак от потихеньку-потихеньку, я думаю, що До Нового року я все організую так, як мені подобається, так, як уже, в принципі, потрібно було зробити давно. Тому що, <laughs> розумієте, відколи ми переїхали сюди, начебто і організовуєш це все, але є такі навіть коробки, не повірите, що ще з переїзду навіть не розібралися, тому що думаєш, а пізніше, і це пізніше перетворюється на постійне. Так само, як якусь ти річ кудись ти ставиш її, ти думаєш, що це буде тимчасово, ну ця річ залишається там на постійно. Тому отак от я все ж таки вирішила нарешті організувати все по зонах, і це дуже зручно, повторюся, в використанні. Не треба буде шукати, де знаходиться те чи інше покривало, чи та чи інша річ. Ну все, бажаю вам, звичайно, всього найкращого, миру нам усім, здоров'я, благополуччя і до нових зустрічей.